Доброго дня, шановне товариство. Сталася прикра подія. Тетяну Пархоменко, яка викрила одного з чільних плагіаторів нашої країни Катерину Кириленко, Тетяну Пархоменко звільнили. Я вважаю, що це дуже прикрий факт, який, власне, він тільки підкреслює глибину трагедії, яка в нас відбувається повсякчасно в Україні і яка нищить нашу науку і нашу освіту. І я звертаюся з проханням до всіх не бути байдужими і підтримувати активістів, які борються за те, щоб Україна стала такою ж чесною країною, як країни Західної Європи, до яких ми нібито, буцімто прямуємо. А мені хотілося, щоб ми туди прямували і насправді. Звернення поета-аматора до пані міністра Гриневич у зв'язку з негараздами в освітній сфері. Все міністерство в лихоманці. Воно розгепалося вщент. Там плагіат знайшли засранці, а там зрадливий елемент. Мене ви щемите за риму, що не салонний я поет. Салонні дами, що до Криму зухвало їдуть на бенкет. Зізнайтеся, ці дами ваші, і мандри ваші, і лептон, все міністерство при параші, а тільки гавкнеш – моветон. Бо на чолі наразі кадри за педагогом педагог. Пливуть до Криму їх ескадри, дме в паруси лептонний бог.